І сьогодні центр Києва вперше зупинився у хвилині мовчання. Нагадаю, вчора начальник військової адміністрації столиці Тимур Ткаченко анонсував, що вже цього тижня зупинятимуть рух Хрещатиком о 9 ранку під час хвилини мовчання. Ну і, зокрема, до сьогоднішньої акції долучилися активісти громадської організації «Вшануй». Вони кажуть, що протягом перших днів виходитимуть на вулицю о 9 ранку, щоб нагадувати людям про важливість шанування пам'яті захисників і захисниць. Прошу подивитися, як це було сьогодні.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Це прояв поваги та вдячності захисникам і захисницям, які поклали життя за Україну. Віддаємо подумки шану усім військовим і цивільним, які загинули під час російсько-української війни. Шануємо і пам'ятаємо.
Ми без сумніву маємо шанувати наших героїв, допомагати фронту і піклуватись про ветеранів, які зараз тут в тилу проходять реабілітацію. Давайте про це не забувати.